Ірина Артюх винувата. Невелика кімната була повністю занурена в темряву. За щільно запнутими шторами лунав зловісний скрип. Церепіло від вітру високе дерево, що діставало до вікна третього поверху. Оля розуміла, що це скрипить дерево. Якби бабуся дозволила відкрити штори, можливо, їй було б не так страшно. У кімнаті стало б трохи світліше. Але вона вийшла і суворо наказала спати і не наводити в квартирі свої порядки, наче Оля могла спати. Дівчинка лежала на боці, підібгавши під себе ноги, і тремтіла від страху під тонкою ковдрою. Тиждень вона живе в бабусі, а все ще не може звикнути ні до цієї кімнати, ні до повної темряви. Особливо до темряви. Вітер за вікном посилився, і гілка дерева скреготнула по склу. Оля здригнулася і кулею вилетіла з-під ковдри. Двері в кімнату, де тепер належало їй жити, були ледь причинені. А коли Оля вийшла в коридор, побачила, що в іншій кімнаті, великій, в якій повинні спати бабуся і її молодший брат, світиться нічник. Там ніхто не спить. Баба Валя читає Борі якусь книгу. Оля навшпиньках прокралася у велику кімнату, тихенько сіла на крісло, яке стояло біля дверей. Бабуся сиділа на ліжку і читала Борі про Робінзона Крузо. Побачивши Олю, суворо насупила свої густі чорні брови. «А ти що тут забула? Іди спати». «Бабусю, мені дуже страшно там одній. Можна я теж у цій кімнаті посплю? Ось тут, на кріслі. От іще вигадала, на кріслі. У кожної дитини повинно бути своє ліжко. Тобі цілу кімнату виділили, а ти випендрюєшся, страшно їй». «Бабуню, а може вона зі мною ляже?» – заступився за сестричку Боря. У світлі нічника його обличчя висловлювало співчуття і жалість. Брат із сестрою були дуже дружні. Оля вже приготувалася пірнути під ковдру до теплого Бориного боку, але раптом баба Валя закричала: «Ще чого? Де це бачено, щоб різностатеві діти разом спали? Ти, Боря, хлопчик, а вона дівчинка. Ви вже дорослі. Іди у своє ліжко, Ольго». Валентина Михайлівна так подивилася на Олю, що дівчинка миттю сповзла з крісла. Шльопаючи босими ногами, вона знову повернулася в темну маленьку кімнату. Цього разу хоча б двері залишили напіввідчиненими, щоб було не так темно.
Дуже хотіла Оля сказати бабі Валі, що вона теж хоче послухати про Робінзона Крузо. Запитати, чому бабуся читає тільки Борі. Утім, дівчинка заздалегідь знала відповідь. Вона буде такою ж самою, як буває завжди на подібні питання. Тому що Боря маленький. І плювати було бабі Валі, що Олі самій усього 11 і не набагато Боря за неї молодший. Усього на рік. Раніше Оля не помічала такої явної різниці у ставленні, коли вони разом з батьками приїжджали до бабусі в гості, та поводилася з онуками однаково, рівно, без емоцій. Валентина Михайлівна була суховатою людиною, на прояв любові була скупа. Про це Олі й Борі часто говорила мама. Ви на бабусю уваги не звертайте. Те, що вона не обійме вас, не поцілує, це для неї нормально. Вона й мене жодного разу за все життя не обійняла. Така вже вона людина. А ось зараз Оля бачила зовсім іншу картину. Баба Валя ніжно підтикає під бочок Борі ковдру і навіть цілує його перед сном. А до неї почала ставитися ще гірше, ніж раніше, коли вони просто приїжджали в гості. Спочатку маленька кімната призначалася для брата. Він хлопчик, до того ж молодший, йому потрібен особистий простір, розсудила Валентина Михайлівна. Маленький Боря таке проживання прийняв у багнети. Бабусю, я не буду в цій кімнаті один, не хочу, мені тут страшно. Для Борі боятися було нормально. Бабуся розкуткудакалась, як квочка, і забрала його ночувати в кімнату, в якій спала сама. А те, що Олі страшно, на це начхати. Навпаки, дівчинка отримує тільки сувору відповідь, якщо скаржиться. Оля чула, як психологиня говорила з бабусею про те, що внучці потрібно приділяти більше уваги, адже вона зазнала сильного шоку. Тож боятися для Олі – це нормально, саме для Олі, а не для Борі. Це ж вона стала свідком того, як машину з її батьками, мов картонну коробку, зім'яла фура. Той ранок починався, як завжди, майже як завжди. Батьки і Боря були веселі, а ось в Олі знову болів зуб. Він непокоїв дівчинку вже кілька днів. Біль то затихав, то повертався знову. Оля снідала, скрививши обличчя, казала, що вона не може висидіти весь день у школі. Тоді тато запропонував відвести доньку до лікаря, найкраще в платну клініку, де приймуть без запису. Мама Олі сказала, що в платних клініках дітей не приймають. І тоді вони разом згадали, що дитяча стоматологія є в сусідньому містечку, до якого 15 хвилин їзди.
Тато зателефонував на роботу, сказав, що затримається, і вони всією сім'єю виїхали з дому. Спочатку завезли Борю до школи, потім тато звернув до виїзду з міста. Він дуже поспішав, а Оля нервувала. Дівчинка боялася лікувати зуби, але постійний ниючий біль був іще гіршим. На половині дороги Олі захотілося помаленькому. «Терпи до клініки», – сказав тато. «Я не можу, не дотерплю». «Ой, та зупинити їй, он під кущики швиденько збігає», – посміхнулася чоловікові мама Олі. Він припаркувався на узбіччі траси, і дівчинка, побігши по схилу, заглибилася в кущі. Вона вже виходила до дороги, коли це сталося, бачила все в найменших деталях. Скільки б часу не минуло, варто Олі заплющити очі, як перед нею, немов у сповільненій зйомці, по дорозі мчала некерована фура. Її мотало з боку в бік. Як потім дівчинка почула, у водія стався серцевий напад. У порівнянні з тією фурою біла машина батьків Олі здавалася такою маленькою, вона так скромно стояла на узбіччі. Якась секунда, фура вильнула, і біла машинка перетворилася на купу металобрухту, який величезна махина продовжувала тягнути під собою. Оля не розуміла того, що сталося. Це не вкладалося в голові 11-річної дівчинки. Вона скам'яніла на місці, сподіваючись, що жахлива картина зітреться з її голови, і біла машина знову стоятиме на узбіччі, а з віконця посміхатиметься мама і махатиме рукою, кваплячи доньку. Дівчинка стояла довго. Вона не знала, скільки часу, поки на неї не звернули увагу очевидці аварії. Хтось узяв її за руку, посадив у машину швидкої допомоги. Миготіли незнайомі обличчя. З Олею спілкувалася психологиня, а потім дівчинка опинилася в квартирі бабусі разом зі своїм молодшим братом. Боря багато плакав, і бабуся метушилася над ним, як квочка. Виявляється, вона могла й обійняти, і поцілувати, а ось Оля, навпаки, плакати не могла. Щось замкнуло всередині. Дівчинка ходила із застиглим поглядом і носила в собі важку ношу. Ще й ця темна, мов печера кімната, в якій Оля не могла стулити очей. Скрип дерева під вікном нагадував їй скрегіт металу, той самий, що стояв у її вухах досі. Скрегіт батьківської машини, яка мнеться під фурою. Олі здавалося, що ось-ось і в щільно запнуте шторами вікно влетить величезна фура і зімне цю маленьку кімнату разом з Оленим ліжком.
Задрімала дівчинка вже під ранок. Прокинулася від того, що бабуся стягла з неї ковдру. Ану, вставай! Не може заснути вона. Дрихне, як коняка, не добудешся. Боря вже давно снідати сів. Насилу розплющила очі. Оля поплелася у ванну кімнату. На кухні Боря наминав сирники і мав задоволений вигляд. «Ми сьогодні підемо до школи», – прошепотів він сестрі. «Бабуся мені сказала, що час повертатися до життя. Я хочу в школу, а ти?» «Напевно, я теж», – мляво кивнула Оля, сама до кінця не розуміючи, чого вона хоче. Утім, вона розуміла, чого хоче. Дівчинці дуже хотілося спати. Але бабуся не дозволить. Тож краще вже, напевно, піти до школи, ніж сидіти в чотирьох стінах, слухаючи Борин плач і голосіння баби Валі, як це було весь тиждень. Не доторкнувшись до сирників, дівчинка пила гарячий чай. Вона чула, як у сусідній кімнаті бабуся розмовляє по телефону. Розмова стосувалася її, Олі. Вона здогадалася, з ким бабуся розмовляє. З тією самою жінкою-психологом з добрим, співчутливим обличчям, яка спілкувалася з нею відразу після аварії і приходила сюди перші 4 дні. Баба Валя говорила у слухавку, та все з нею нормально, кажу ж вам, не треба більше приходити. Оля відійшла і хоче до школи. Я вважаю, чим швидше діти повернуться до нормальної обстановки, тим буде краще. Оля пила чай і не розуміла, чому бабуся зробила такі висновки, чому вона вирішила, що Оля відійшла. Вона жодного разу з нею не поговорила і не стала слухати про ті кошмари, що ввижаються дівчинці ночами. Відмахнулася тільки, страшно їй, бачте, а ти поплакала б, легше стало. Я ж жодної сльозинки в тебе не бачила. Он у Боря видно, як убивається, а ти якась бездушна. А між іншим, це через твій чортовий зуб, через твої дурні скарги батьків не стало. Подумаєш, бариня, повезли її аж в сусіднє місто, щоб зуб вилікувати. Пішли б того дня на роботу, як зазвичай, були б живі. Якби тільки баба Варя знала, якого болю завдає вона внучці своїми словами, це немов тикати гострим ножем у свіжу рану. Олі було лише 11, але вона й сама часто про це думала. Вона винна, саме вона, через неї. Батьки опинилися на трасі в той час через неї і через її хворий зуб. Це було дуже дивно, але зуб відтоді так жодного разу і не заболів.
У день аварії Оля про нього забула, а потім він більше не турбував. Як бабка пошептала, зуб не болів, а боляче було. Дівчинка не знала, що таке душевний біль, але мучилася і страждала. А тут ще бабуся підливала оливи у вогонь, змушуючи полум'я провини, що палахкотіло в серці Олі, розгоратися яскравіше. Дівчинка починала думати, що саме через це бабуся так до неї ставиться. Не може пробачити внучці загибель дочки і зятя. Можливо, з часом душа бабусі відтане, і вона почне ставитися до них з Борею однаково. Час минав, а душа Валентини Михайлівни так і не відтанула. Боря назавжди залишався для неї на першому місці. Заради нього бабуся була готова хоч у вогонь, хоч у воду, а онуку зневажала, мала її за прислуху, подай, принеси, прибери, вимий підлогу, ось чи не єдині фрази, з якими зверталася Валентина Михайлівна до внучки. Дівчинка була взута, одягнена, нагодована, ходила до школи, а що ще потрібно? Здебільшого бабуся Олю не помічала і не хотіла помічати. Увесь час Валентина Михайлівна присвячувала улюбленому Борі. Колись дуже близькі брат із сестрою непомітно ставали чужими. Боря переймав ставлення баби Валі до Олі. «Олю, заповни мій щоденник, перепиши зошит». З такими проханнями він звертався до сестри. Згодом ці прохання почали висловлюватися в наказовому тоні. Оля нервувала. «Сам заповнюй свій щоденник. У мене свої уроки». Бабуся відразу ж заступалася за улюбленого онука. «Ольго, заповни брату щоденника, тобі важко, чи що? Він молодший. Ти повинна піклуватися про брата». «Бабусю, він молодший за мене всього на рік і крім уроків взагалі нічого не робить. А мені ще потрібно посуд помити і постіль поміняти. Ти ж сама просила». «Не перетрудишся», – сердито бурчала бабуся. «Це через тебе Боря став сиротою, а ти йому навіть допомогти не хочеш». «Так, так, через тебе», – майже радісно кивав Боря і підсовував сестрі на заповнення свій щоденник. З роками він також навчився маніпулювати почуттями Олі, переймав звички від бабусі. Зазвичай після таких слів і так досить замкнута дівчина ставала зовсім безрадною і виконувала всі вказівки беззаперечно. Однак Ольга ставала старшою, і в ній наростав внутрішній бунт. Бунт проти жорстоких звинувачень. Їй було 17, коли вона вперше не витримала.
А може, досить уже, бабусю? Перестаньте маніпулювати моїм почуттям провини. Ти знаєш, що я його відчуваю, а все життя тиснеш, тиснеш на це. Мені було 11, у мене болів зуб. У чому я, по-твоєму, винна? Що повинна була зробити, крім як сказати про це батькам? Ти ж доросла людина, ти не можеш цього не розуміти і все одно ніби ненавидиш мене. Звертаєшся тільки із вказівками, що і як я повинна зробити. Ах, ось як ми заговорили, прошепіла крізь зуби Валентина Михайлівна. Виросла, значить, дівка. Не подобається їй щось, а знаєш, що я скажу? Тобі скоро 18. У твоєму коледжі надають гуртожиток, от і котись туди. Після 18 сама будеш отримувати свою пенсію по втраті годувальника, а я тобі більше нічого не винна. Виростила, поставила на ноги, усе, ти вільна. Ось так і опинилася Оля в гуртожитку. Вивчилася на бухгалтера, пішла працювати. Зарплата була невелика. Винаймати навіть маленьку квартиру Олі було дуже важко, але що поробиш? Адже бабуся не поспішала кликати внучку назад. Перший час Оля відвідувала її досить часто. Валентина Михайлівна і брат – це все, що залишилося від її сім'ї. Хай там як, а Олю тягнуло до рідних, а рідні до її візитів ставилися прохолодно, про справи і навчання розпитувати не поспішали. Найцікавіше, що Боря продовжував жити з бабусею до 23 років, поки не одружився. На весіллю Олю запросили, чим вона була навіть трохи здивована. З особистим життям в Ольги ніяк не складалося. Ставши досить замкнутою своєю відлюдькуватістю, вона відлякувала хлопців, а тим часом у Борі народився син. Іноді їй дозволяли з ним нянчитися. Племіннику виповнилося 4 роки, і Борина дружина була вагітна другою дитиною, коли трапився атракціон небаченої щедрості. Бабуся купила Борису квартиру, трикімнатну у престижному районі. Усі свої заощадження витратила, заявила Валентина Михайлівна, ані краплі не бентежачись, що при розмові присутня ще одна внучка, яка живе на винайманій квартирі. Оля дивилася на бабусю в усі очі, звикла начебто, а все одно прикро, так прикро. Валентина Михайлівна звернула увагу на цей погляд і сказала: «Чого ти, Ольго, дивишся на мене? У Борі сім'я, йому потрібніше, не бійся, тебе теж не ображу. Я тобі свою квартиру заповіла».
А ось це було вже дуже дивним, навіть не вірилося. Але не могла ж бабуся брехати. Тим паче, як виявилося, на той час Валентина Михайлівна тяжко захворіла, їй потрібен був догляд, і вона попросила Олю повернутися до неї. Оля повернулася, за бабусею доглядала. Через кілька місяців Валентини Михайлівни не стало. Вона не збрехала. Заповіт був. Згідно з ним, Оля стала одноосібною власницею бабусиної квартири. «Я не ображаюся», – сказав Боря. «Усе справедливо, сестричко. Мені баба квартиру купила, тобі свою відписала. Ось тільки похороном тепер ти повинна зайнятися. Сама розумієш, у нас друга дитина народилася, грошей зовсім немає». Оля все розуміла, її душили сльози. Вона не могла плакати після загибелі своїх батьків, а тут ридала. Хоч так напередодні своєї смерті, але бабуся визнала внучку, дала зрозуміти, що Оля їй не чужа, заповівши квартиру їй. Ольга так і працювала бухгалтером, і зарплата в неї так і була невелика. До того ж останнім часом вона сильно витратилася на ліки бабусі. Просити на це гроші було якось соромно, і Оля витрачала свої. Похорон Валентини Михайлівни внучка організувала гідно. Узяла на це грошовий кредит. На кладовищі плакала більше за всіх, більше за Борю. Рідних людей у неї залишилося зовсім мало, і щойно вона втратила одну з них. Усі образи і непорозуміння було забуто в одну мить. Оля дивилася на простий дерев'яний хрест і шепотіла братові: «Борю, коли буде можна, я поставлю їй пам'ятник, хороший пам'ятник, мармуровий, і надгробок візьму. Нехай тільки земля трохи осяде». Боря мовчки кивав, а йдучи з кладовища, кинув на сестру трохи дивний погляд. Що в ньому було? Вина? Оля цьому погляду значення не надала, не до цього їй було. Та й чому Боря може відчувати себе винуватим? А ось це дівчина зрозуміла вже набагато пізніше, коли до неї почали навідуватися кредитори бабусі. Виявилося, квартира Бориса була куплена на гроші, взяті Валентиною Михайлівною в кредит. Величезний кредит під заставу власної квартири. Спочатку Олі не вірилося, що бабуся могла з нею так вчинити, але не встигла дівчина вступити у спадок, як квартиру в неї відібрав банк. До того ж, виявилося, бабуся була винна ще купі мікрофінансових організацій. Колектори почали переслідувати Олю, бо вона стала спадкоємницею Валентини Михайлівни.
Тоді дівчина пішла до брата. А що я можу вдіяти? Розвів Борис руками. Я тут узагалі ні при чому. Так, я знав, що бабуся взяла кредит, щоб купити мені квартиру. І що, на твою думку, я повинен був робити? Відмовляти їй? Це було її рішення. Тобто ти розумів, що квартиру в мене все одно відберуть, і тим не менш змусив мене оплачувати похорон? Борю, як ти міг? Як вона могла? Навіщо ви так зі мною? Оля підвищила голос, і Борис неспокійно пойорзав. Іди, Ольго. Ми з дружиною ледве-ледве дитину вклали, а ти тут кричиш. Мені нічого більше сказати. Ще раз повторюю, це було рішення бабусі. Ольга вийшла від брата ошелешена. Вона думала, що в неї залишилося мало рідних людей, а виявилося, не залишилося нікого. Рідний брат не повинен був так чинити. Більше вона до нього не прийде. Буде дуже сумувати за племінниками, але не прийде. Оля вирішила виїхати з міста, щоб сховатися від колекторів. Перед від'їздом пішла на кладовище до Валентини Михайлівни. Довго дивилася на чорно-білу фотографію, пригвинчену до хреста. Не буде в тебе хорошого пам'ятника, бабусю. Боря тобі його точно не поставить. Бабуся? А чи бабуся ти мені? За що ти так зі мною? Питання повисло в повітрі. Питання, яке назавжди залишиться без відповіді.